В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, для нас Христа.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, гостинної любові у світлі Вифлеємської зорі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Співали і біди не знали.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. Відкривайте двері, люди, рік новий вам добрий буде. Хай несе вам рік удачі і здоров'я на додачу, нові парти, в нову школу і цукерок цілу гору. Хай лунає щирий сміх, з Новим роком вас усіх.
Різдво Христове входить в хату. Нехай життя буде багате, живіть у настрої, достатку, всіляких благ у вашу хатку.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі й багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Я чую голос іздаля, що народилось немовля, і пастушки співають Алілуя. Безцінний дар життя нам дав, люби цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя. Ти покараєш ворогів за сльози наших матерів, і твою волю я свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя.
Нехай з Різдвом прибуде щастя, повз вас проходять негаразди. В житті панує лиш кохання, чекаю добре лиш зізнання.
Хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка й вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.